Так, у нас по TOPTUL дуже багато різних ящиків з інструментом, да? А це ціла валіза, я так розумію, да, Веніамін?
Це валіза укомплектована вже з готовою комплектацією з заводу, з заводу виробника. А, дуже крутий ящик, який, ну, начебто маленький візочок, да, але ящик. Да?
Ну, виглядає дуже солідно, я тобі скажу.
Можна взяти його так. Виглядає дуже круто, да.
Тут навіть замочок є, да? Щоб ніхто нічого вашу голівочку не вкрав.
Да, замок закриває, щоб ніхто не спулив ніхто, да?
Ну да. Бо TOPTUL, ну це, як ти розумієш, це дуже серйозна річ.
Можна і вкрасти, да? Можна і вкрасти.
Да, ну що тут по комплектації?
По комплектації, що ми маємо? Одна четверта, одна друга. Ну, звичайні стандарти і найпопулярніші квадрати.
Угу.
Потім до одної четвертої маємо біти, маємо головки, до одної другої маємо головки до тридцять другої головки, подовжувачі, свічні головки, ем, кардан.
Супер.
На одну другу і на одну четверту.
Угу. Давай далі.
Стандарт.
Угу.
Далі ключі будуть до дев'ятнадцятого, молоток, ключі звичайні, рожково-накидні.
А тут що таке?
А тут о, щось можна положити.
Гаєчку покласти можна, да?
Гаєчку, да, якусь.
Угу.
Е, слідуючий відсік будуть чисто викрутки. Бачите, до речі, коротенькі такі.
Угу.
Ну і звичайні тут будуть звичайні викрутки.
Ну це така сильно прям.
Потужна, да? І, до речі, зверни увагу під шестигранник, да?
Вообще цей під шестигранник, під ключиком.
Можна ключиком на десять так взяти і, і створити зусилля.
Прикольно, прикольно.
Так, далі будуть Г-подібні торкси і шестигранники, бокорізи, подовжені плоскогубці, переставні плоскогубці і звичайні. Все це знаходиться в дуже чудовому, ергономічному і красивому металевому кейсі. Кому треба, звертайтесь в компанію ГРАНД ІНСТРУМЕНТ.